Я Олексій Гарусов, засновник бренду Sigma mobile. Вчора, шостого квітня двадцять п'ятого року, рашистська північно-корейська ракета влучила в наш склад. За десять хвилин від вибуху та пожежі було знищено більше ста тисяч телефонів. Я повторюсь, більше ста тисяч телефонів. За десять хвилин були знищені здобутки компанії за останні десять років. Коли мене спитати, про що я думав? Коли про це почув, моя перша була думка: Боже, дякую, що тут нікого не було. Бо ці втрати, вони ніщо порівняні з втратою близьких людей, згарище від складу. В моїй голові зараз малюнок зломлених жахом болю батьків, які стоять над своїми мертвими дітьми в Кривому Розі. Що я хочу сказати? Ви нас не зламаєте. В дві тисячі двадцять другому році у нас була можливість компанії переїхати за кордон і робити там бізнес. Рішення було одноголосне. Ми залишаємось тут, навіть незважаючи на те, що трапилось, ми не жалкуємо, що ми тут залишились. Ми українська компанія, український бренд. Ми українці. Тут в Україні наші близькі. Тут в Україні моя родина. Тут в Україні п'ятеро моїх дітей. Тут в Україні мій старший син на фронті захищає нашу країну. Якщо спитати, про що я жалкую, я жалкую тільки одне. Що всі ці мільйони, які були втрачені, за ці мільйони можна було купити стільки дронів. А тепер все це загоріло.